Так. Розряджаємо. А, всього вісім набоїв. Ну, гаразд. Так. Отак нам стане веселіше. Давайте тепер. Давайте тепер, напевно, перейдемо. Тут ми вже все оглянули? Та, напевно, все. Я не думаю, що тут буде щось додатково цікаве. Ну, можна сказати, що тут дуже багато. Дуже багато якраз таки. Ну так, казали, що дуже багато тут було електричного струму. Ну, я зрозумів, тут чисто декорації. Е, мають щось підготувати розраби, напевно, в ді ел сі-шках. Добре, тут же нічого такого особливого, мабуть, не буде. Ну, давайте ще побігаємо. Я думаю, втекти ми завжди встигнемо. А так, пообстежувати локацію. До, до речі, вона тут відносно об'ємна. Тобто щось тут ще цікаве може бути. Так, а ну, знову вороги. Ні, цього разу це сталкери.
Зараз би в лазню.
<laughs> Так, зараз би власне. Ну дивіться, слухайте, справді е, тут не вимкнений лайв. Це значить, що тут справді щось готується. Тобто не просто так тут з'являються сталкери, не просто так тут з'являється МСОП. Тут по-любому щось має бути. Але поки що, ну тут дуже багато дерев, дуже багато проводів. Так. Давайте ще тут подивимося, може щось є. Якщо немає, то стрибаємо вниз. Ну, походу, нічого немає. Так, нічого особливого, тому погнали далі.